Новорічного локдауну не буде. Посилити карантин МОЗ пропонує від початку січня. Вибори програв, а крісло не віддам. На Прикарпатті колишній голова відмовляється йти з посади. Ніяк не всидять без походеньок у ресторани. Як бельгійці карантинні правила оминають. Добрий вечір. В ефірі новини. Підбиваємо перші підсумки дня. Мене звати Ольга Сас. На Донеччині знову поранено армійця. Ворог укотре відкрив снайперський вогонь. Це сталося вдень в районі селища Луганське. Пораненого госпіталізували, його стан стабільний, а поблизу Водяного на півдні Донеччини окупанти зранку били із важкого озброєння. Російські найманці атакували наші позиції з артилерійських систем сто двадцять другого калібру і сто двадцятих мінометів. Напередодні також у районі Водяного бойовики кілька разів стріляли з мінометів та гранатометів, а також дистанційно мінували позиції Збройних сил. Армійці вогню у відповідь не відкривали. Щодо порушень режиму тиші з боку формувань Р Ф і загострення ситуації, українська сторона в Т К Г повідомила представників О Б С Є. Нових хворих на коронавірус в Україні знову більше, ніж тих, хто одужав. п'ятнадцять тисяч сто тридцять один випадок ковіду за добу. Побороли вірус майже на дві тисячі людей менше. Ушпиталили тисячу сімсот пацієнтів, двісті тридцять п'ять померли від ускладнень. За час пандемії загалом захворіли майже сімсот вісімдесят вісім тисяч українців, летальних випадків тринадцять тисяч. Найвищі показники заражень у Києві, на Запоріжжі, Одещині та Дніпропетровщині. У МОЗі вважають, що запроваджувати повний локдаун в країні зараз не потрібно, тож рекомендуватимуть уряду ввести суворі обмеження з нового року на три тижні.
Ми, як Міністерство охорони здоров'я, не будемо рекомендувати вводити жорсткий карантин до кінця грудня, адже бачимо стабільний приріст нових випадків коронавірусної хвороби без різких стрибків. І ми можемо стверджувати, що наша медична система повністю витримає те навантаження, яке зараз на неї є. Спираючись на медичні та протиепідемічні показники, ми пропонуємо і будемо пропонувати це уряду України, скажімо так, плановий жорсткий карантин з максимальними обмеженнями, починаючи з перших чисел січня.
І навіть у разі запровадження суворих обмежень громадський транспорт в Україні працюватиме. Про це на годині запитань до уряду у Верховній Раді повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Про що ще говорили та які закони ухвалили під головним куполом, розповість Лариса Зубенко.
Ранок у Верховній Раді розпочався із запитань до уряду. Звітують прем'єр та очільник МОЗу. І одразу до найважливішого, коли з'явиться вакцина проти ковіду. Україна, за словами Максима Степанова, вже наприкінці першого кварталу наступного року має безкоштовно отримати продукт британського та американського виробництва.
Ми маємо попередню вартість вакцини, кількість людей, які ми повинні вакцинувати за кошти державного бюджету. Це люди, які знаходяться в групі ризику за професійною ознакою, це медичні працівники, працівники освіти, працівники Національної поліції. Також це люди віком понад шістдесят років і ті, які мають серйозні супутні захворювання, тобто входять до групи ризику.
Далі перейшли до законопроєктів, які були анонсовані ще на початку тижня. Перший – про підтримання бізнесу в умовах карантину.
вісім тисяч гривень. Допомога може надаватись найманим працівникам, які втратили частину заробітної плати внаслідок посилення карантинних обмежень, фізичним особам-підприємцям, які втратили частину доходу через заборону на повноцінне функціонування. Працівник має бути офіційно оформлений на підприємстві, а фізична особа-підприємець для отримання такої допомоги в переліку видів діяльності повинна мати першим той вид, який обмежується під час карантину.
Проте у фракціях кажуть, такої підтримки замало.
Введіть доплати для працюючих пенсіонерів, щоб вони мали можливість зараз бути вдома, а не працювати. Бо сорок п'ять відсотків тих, хто має смертельні випадки, це пенсіонери. Введіть локдаун для тих, хто має найважчі хвороби. Їх треба забезпечити.
Також близько трьох тисяч гривень податку держава пробачить кожному бізнесу, а деякі податки взагалі не зможуть перевищувати певної суми. Всі три документи парламентарії підтримали. Згодом взялися за скандальний законопроєкт, що відновлює є-декларування для посадовців та запроваджує покарання за неправдиві дані. Парламентарії, кажуть, дійшли компромісу і поєднали президентські ініціативи та напрацювання Ради.
Якщо такі відомості відрізняються від достовірних, на суму від п'ятисот до чотирьох тисяч прожиткових мінімумів для працездатних осіб у вигляді штрафу від двох тисяч п'ятисот до трьох тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян або громадськими роботами від ста п'ятдесяти до двохсот сорока годин.
А от якщо посадовець взагалі не подасть декларації, платитиме штраф або відпрацьовуватиме на громадських роботах. Законопроєкт підтримали двісті вісімдесят дев'ять нардепів. А от кримінальну відповідальність за брехню в деклараціях Рада так і не запровадила. Лариса Зубенко, Володимир Самченко, новини, телеканал «Інтер».
У Латвії провели обшуки через ймовірне порушення санкцій Є С, пов'язаних з Україною. Рейди здійснили щодо семи осіб, які мешкають у Ризі та околицях. Про це йдеться в заяві Служби державної безпеки Латвії. Там зазначили, що підозрювані вчинили дії, які, цитую, підривають територіальну цілісність, суверенітет та незалежність України. Наразі спецслужба утримується від подальших коментарів на час розслідування. Утім, деякі ЗМІ припускають, що підозрювані співробітники проросійських медіа «Балтньюз» та «Спутник Латвія», пов'язаних з російською пропагандистською телемережею «Раша Тудей».
Дональд Трамп накладе вето на проєкт оборонного бюджету США, якщо з нього не вилучать положення, яке звільняє від покарання за зміст коментарів інтернет-користувачів. Про це чинний американський президент написав у Twitter. Крім того, документ передбачає призупинення виведення військ з Німеччини та Афганістану, яке планував Трамп. Якщо ж він його заветує, це також зупинить додаткові санкції щодо російського газогону «Північний потік-два». Зокрема, йдеться про обмеження стосовно компаній, які надаватимуть трубоукладальні судна для будівництва газопроводу. Кричущим порушенням свободи слова назвали в Євросоюзі репресії щодо незалежного білоруського видання «Тутбай». Напередодні цей новинний портал позбавили статусу ЗМІ. Позов до суду подало Міністерство інформації Білорусі, мовляв, видання поширює недостовірну інформацію та шкодить державним інтересам. «Тутбай» – найбільший незалежний портал у Білорусі. Останні три місяці займався ретельним висвітленням протестних акцій проти Лукашенка. Брюссель закликав білоруську владу припинити придушення вільних ЗМІ в країні та звільнити усіх ув'язнених журналістів. Національна поліція України отримала надсучасне цифрове обладнання. Гроші для закупівлі виділив Євросоюз. Один з двох налаштованих так званих дата-центрів представили сьогодні журналістам. По суті, це великий серверний пункт для обробки дзвінків, повідомлень та будь-якої інформації у поліцію та інші служби захисту громадян. Він налаштований так, щоб обробляти дані миттєво. Такі сервери будуть розташовані у дев'яти областях, де, де саме поки не розголошують.
Сьогодні Європейський Союз передає обладнання вартістю близько трьох мільйонів євро Україні. Два центри оброблення даних майже на два мільйони євро. Вони сприятимуть посиленню інформаційної безпеки та ефективності телекомунікаційної інфраструктури Національної поліції України.
Ми переходимо на нові інформаційно-технологічні можливості. Ми відкриваємо дата-центр. Що саме головне, це те, що Національна поліція йшла до цього три роки і в рамках проєкту «Право якраз поліції», і дякувати нашим партнерам, це збулося.
У Черкасах рятувальники підняли на вуха жителів шістнадцятиповерхового будинку. Пожежники очепили висотку і намагалися загасити умовне займання на одному із горішніх поверхів. Таким чином, Де Ес Ен Ес вирішили перед святами перевірити підрозділи, чи готові вони до гасіння пожеж на подібних об'єктах.
Півтора місяця тому ці кадри черкаські рятувальники зняли під час виїзду на пожежу в одній із багатоповерхівок. Власник квартири ледве не вчадів через залишену на плиті їжу. Такі виклики у вогнеборців не рідкість.
Це теж виїзд на пожежу в багатоповерхівці, але, на щастя, умовно. Щоправда, навіть під час навчання рятувальникам доводиться стикатися із абсолютно реальними проблемами. Через суцільне паркування під висоткою спецтехніці у двір не заїхати. Розчищати дорогу пожежним машинам доводиться заступнику голови О С Б Б будинку.
Приїдьте вечором, подивитеся, як вона сюди може пройти. Це ж всі ж мешканці або нашого будинку, або сусіднього будинку.
Витративши час на розчищення дороги, вогнеборці приступають до ліквідації пожежі. За легендою, вона спалахнула на восьмому поверсі вісімнадцятиповерхівки. В полоні полум'я та диму опинилась людина, і її треба терміново евакуювати.
Зараз відбувається прокладання автодрабини, розкладання автодрабини для евакуації потерпілих, які знаходяться на восьмому поверсі.
Місцевих жителів Д С Н С попередили про навчання завчасно, та люди все одно ошелешені. За роботою рятувальників уважно стежать. Куди не сягає драбина, пожежники дістаються самотужки. По сходах тягнуть до центру займання рукави та спецтехніку для відкачування диму. Поверхами вище заблокованими ще залишаються люди. Для мешканців ці навчання лише яскраве видовище, а от для вогнеборців життєва необхідність. Будинків вищих за десять поверхів у Черкасах щонайменше півтори сотні. Гасіння пожеж в них вважається складним через надмірну висотність. Тож відточення навичків під час таких маневрів у реальній ситуації може зберегти чиєсь життя.
Вони наглядно вже знають шляхи евакуації, прокладання рукавних ліній, встановку пожежних автомобілів на зовнішні вододжерела, використання внутрішнього пожежогасіння.
Зазвичай кількість пожеж у багатоквартирних будинках зростає у передсвятковий і святковий період. Тому вже зараз черкаські пожежні підрозділи приводяться у повну бойову готовність. Артем Антоненко, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини, телеканал Інтер, Черкаси.
Правоохоронці затримали злочинну групу, яка виготовляла та збувала наркотики. За даними поліції, одна сімейна пара організувала у власній квартирі виготовлення психотропних та наркотичних речовин, а інша продавала їх на території столиці. Шевченківський районний суд Києва вже обрав фігурантам запобіжний захід, тримання під вартою та домашній арешт.
Ми провели санкціоновані обшуки за місцем мешкання фігурантів, де виявили та вилучили амфетамін, канабіс, прекурсори у великих розмірах, пістолети та набої до них. Їм загрожує до десяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.
На Прикарпатті в селі Яворів не вщухають виборчі пристрасті. Сільський голова, який програв вибори, не хоче покидати місце. Не відпускають його і частина односельців. Вони перекрили трасу та не пропускають до сільської ради новообраного старосту. Чим все завершилось, розкажуть мої колеги.
Більше сотні жителів села Яворів блокують регіональну дорогу Татарів-Кам'янець-Подільський. Вимагають залишити керувати їхнім селом колишнього голову, тепер же на посаді старости.
До чого ви хочете? Най приїхай сюди, най поки Валерія Дмитровича на старосту села. Оце ми вимагаємо. І ми хочемо, і він повинен піти на компроміс.
Яворів разом із ще тринадцятьма селами увійшов до новоствореної Косівської О Т Г. І тепер за законом очільника села старосту вибирає голова громади і затверджують на сесії ради. Там так і зробили. Та ось кандидатура селян не влаштувала.
Десь була частина, частина громади села Яворів десь не сприймала кандидатуру старости, яку я запропонував. При цьому вони такі дуже активні, згуртовані, і десь вони вдалися до акцій громадської непокори.
Спершу перекрили дорогу, а коли комісія із Косова разом із новою старостою приїхали в село, щоб прийняти документи та печатки, заблокували приміщення сільради. Колишній сільський голова каже, справа в тому, що він теж балотувався на голову О Т Г.
Хто живе в селі, той має і обирати. Я, я розумію, що по закону воно не так, але лишили людей без права голосу. Оце, оце обурило.
Нова староста села раніше працювала в цьому ж селі вчителькою. Говорить, реакцію односельців здивована.
Ми живемо в одному селі, і робити протистояння між людьми, і потім, щоб люди були між собою вороги, цього я ніколи робити не буду. Найкращим компромісом, я розумію, буде те, що вони побачать, що я роблю для цього села.
Голова Косівської О Т Г свого рішення не збирається змінювати.
Я призначаю тих людей, які, з моєї точки зору, допоможуть мені добитися цього результату, і я потім за це несу відповідальність. А потім з мене будуть питати, чому я не добився того результату, якого я хотів. Ну так не буває.
Розібратися в конфлікті посадовців Косівської О Т Г доручили поліції, зокрема і щодо перешкоджання новообраній старості перейняти владу. Та вже сьогодні зранку її нарешті пустили в сільраду, і вона змогла забрати документи та печатку. Жанна Дучак, Зиновій Автонас, новини телеканал Інтер, Івано-Франківська область.
Одинадцятимісячний Єгор із Київщини потребує термінової допомоги. У хлопчика діагностували рідкісну генетичну хворобу – спинальна м'язова атрофія другого типу. Лікування дороге, без допомоги небайдужих родині не впоратися.
Те, що з їхнім єдиним сином Єгором не все гаразд, родина Кудрявських запідозрила, щойно він народився. У хлопчика постійно тремтіли руки, а невдовзі побоювання батьків підтвердили лікарі.
Но коли вже на йому Єгору було вісім місяців, ми з дружиною вже почали помічати, що в Єгора відсутній опор на ніжки. Коли звернулися в клініку Охматдит, то лікар нам повідомив, що, можливо, у нашого сина Буде діагноз, не буде, а спостерігається діагноз спінальна м'язова атрофія. Це був шок.
Це такий генетичний дефект, через який у людини поступово відмовляють м'язи.
Діти перестають ходити, сидіти, переворачуватися, після цього навіть рухатися. І все зводиться до того, що мишці гортані перестають, перестають працювати. Це зонд вводиться, і грудна клітка западає, і вже після цього смерть.
Нині Єгор з мамою вимушено переїхали до Польщі. Там лікарі надають підтримувальну терапію. В Україні ж цю недугу взагалі не лікують.
На сьогоднішній день вже в світі зареєстровано три лікарських засоби, які е, можна призначати для лікування даного захворювання. Особливо препарати генної терапії, які на сьогоднішній день в Україні не зареєстровані. Вони є надвисоковартісні, звичайно, але все ж таки вони є ефективними.
Єдине місце, де зараз лікують таку хворобу – Сполучені Штати. Аби поставити на ноги маленького Єгора, потрібно зробити лише один укол. Але ціна ін'єкції захмарна.
Нам клініка прислала рахунок, це два мільйони триста тисяч доларів. Без підтримки ми не соберемо ці кошти і нам просто нікуди діватися. От, просимо допомоги у всіх небайдужих. Якщо ми опустимо руки, то ми розуміємо, що майбутнього у сина немає.
Тож боротися з недугою сім'я Єгора не припиняє. Вірить, що їхній син нарешті одужає і разом з іншими дітками на власних ніжках згодом піде до дитсадка. Тарас Пилипець, Олег Невідомський. Новини, телеканал «Інтер».
Допомогти Єгорові може кожен. Реквізити зараз на екрані. Також їх можна знайти на нашому сайті подробності крапка ю а у розділі «Ми допомагаємо». Для батьків таких діток, як Єгор, в Україні почали облаштовувати сімейні кімнати. Роблять їх для мешканців віддалених міст, які привозять дітей на лікування, наприклад, у столичний Охматдит, і не мають зайвих коштів ще й на орендовану квартиру. Про ініціативу українських благодійників Анастасія Старовойт.
Як вдома, що практично всі умови. Можна купити щось, поставити їсти, можна нагріти, можна приготувати каву, чай. Ну, тобто все. І що саме цікаво, що ну, я перший раз тут здивувалася, що це все тут є.
Сімнадцяту добу син Людмили перебуває у реанімації. І стільки ж часу жінка практично мешкає у цій сімейній кімнаті. Їздити до столичної лікарні із Вінниччини шлях не близький, а винаймати житло дорого. День лікування сина обходиться жінці у майже чотири тисячі гривень.
В першу ніч от ми потрапили о шостій годині вечора, поки там ну, все робили, що потрібно, да, там дитині. Я ж цей весь період ну, якби сиділа в коридорі.
От. І вечором я ще не знала, куди можна було піти. Ну, тобто вже була інформація, да, що є от така кімната, але було вже пізно, і якби і не хотілося йти. Першу ніч я ночувала в них там в коридорі.
У Києві така кімната є при Охматдиті у відділенні неонатології, де за рік лікується близько двох тисяч дітей. Медики розповідають, на практиці впевнилися, що це найкраща реабілітація для родини.
В нас надзвичайно складне відділення, інтенсивна терапія новонароджених, надзвичайно важкі діти з дуже важкими прогнозами, з дуже важким лікуванням. Батьки приходять, вони мають можливість роздітися, перепочити, задати деякі запитання адміністраторам, підготуватися до відвідування своєї дитинки новонародженої, в якому б вона стані не була.
Однак дозволити собі подібні кімнати може не кожна лікарня. На утримання такого приміщення йде більше мільйона гривень на рік. Коштом благодійників поки що вдалося облаштувати сімейні кімнати лише при лікарнях найбільших міст. Для родин перебування у них безоплатне.
Ми вже побудували і утримуємо п'ять сімейних кімнат в п'яти найбільших лікарнях дитячих країни. В Києві, у Львові, в Вінниці, в Сумах і в Харкові. За цей час кімнати відвідали родини вже майже вісімдесят тисяч разів. Тобто і сукупно ми допомогли десяти тисячам дітей бути поруч зі своїми рідними.
Зупинятися на досягнутому організатори не збираються, адже заявки на облаштування сімейної кімнати подали двадцять п'ять українських лікарень. Анастасія Старовойт, Сергій М'ясоєдов, новини, телеканал «Інтер».
У світі найбільша кількість заражень і смертей від початку пандемії. Останньої доби шістсот сімдесят дев'ять тисяч нових інфікувань коронавірусом. Померли дванадцять тисяч шістсот сімдесят дев'ять пацієнтів. Трійка антилідерів незмінна – це США, Індія та Бразилія. Усього з початку пандемії захворіли шістдесят п'ять із половиною мільйонів людей, одужали сорок п'ять мільйонів, померли понад півтора мільйона. До Великої Британії вже прибули перші партії вакцини компаній Pfizer і BioNTech. Розпочати щеплення планують наступного тижня. А Національний інститут алергії і інфекційних захворювань США дійшов висновку, що американська вакцина компанії Moderna забезпечує імунітет проти коронавірусу на три місяці. В основу дослідження лягли спостереження за групою з тридцяти чотирьох осіб різного віку. Науковці вивчали їхню імунну реакцію на сироватку з першого етапу клінічних випробувань препарату. Вакцинація проти коронавірусу у Франції відбудеться в три етапи. Вона буде безкоштовною та добровільною. Також в уряді зазначили, передбачено використання двохсот мільйонів доз шести різних вакцин. На першому етапі у січні щеплення проведуть мешканцям будинків для літніх людей і тамтешньому персоналу. У березні відбудеться другий етап, останній заплановано на кінець весни. Загалом на покриття витрат Франція виділила півтора мільярди євро.
Лобстери і устриці напарковані. Бельгійський ресторан вирішив обійти карантинні правила. Столики зі свічками і вишуканим серві... сервіруванням облаштували в окремих фургонах так, щоб відвідувачі закладу не перетиналися один із одним.
Франсуаза з чоловіком уперше за кілька місяців вибралися на вечерю в ресторані. Забронювали не столик, а цілий трейлер. Такий сервіс пропонують у новому закладі неподалік бельгійського Шарлеруа, щоб оминути карантинні обмеження.
Ми прийшли до єдиного ресторану в Бельгії, який зараз відчинений. Такого формату ми ще не бачили, тому цікаво було спробувати.
Ресторанам в країні працювати можна лише на виніс і в режимі доставки. Власник цього закладу підлаштувався під нові правила. Готують їжу на кухні, а далі офіціанти розносять страви до фургонів на парковці. Кожна компанія в окремій машині.
Я залишу вам меню. Коли будете готові замовляти, телефонуйте на рецепцію або надсилайте С М С. Зазначте, що номер вашого столика тридцять один.
Гості можуть орендувати трейлер, це коштує двадцять п'ять євро за вечір, або приїхати на своєму.
Користуюся тим, що колись придбав таку машину. Вечеряли хоч і за власним столом, але як справжні королі.
Заклад спеціалізується на морепродуктах. Від вишуканих страв з лобстерів і устриць не відмовляються навіть у таких обмежених умовах.
Звичайно ж, на кухні зараз тісніше, але ми пристосувалися. А ще з'ясувалося, що більшість наших підносів не пролазить у двері трейлера, тому довелося поміняти посуд. Також просимо гостей після їжі зібрати всі столові прибори у спеціальний контейнер, щоб офіціант зайвий раз не контактував з ними і міг просто принести нову страву.
Новий карантин і комендантську годину в Бельгії запровадили ще два місяці тому через приріст захворюваності й найвищу смертність від ковіду в Європі. Від початку грудня запрацювали непродовольчі магазини, щоб люди могли купити подарунки на Різдво. А заклади громадського харчування раніше, ніж у січні, відчиняти не планують. Анна Філь, новини, телеканал «Інтер».
Одне із найбільших свят відзначають сьогодні в Українській православній церкві – введення в храм Пресвятої Богородиці. Це одне із дванадцяти найважливіших свят. Цього дня батьки Діви Марії віддали дівчинку на службу в Єрусалимський храм. В усіх православних церквах відбуваються святкові богослужіння, і саме сьогодні прийнято приводити, приводити дітей до першої сповіді.
Я всіх вітаю з цим святом, бажаю всім, щоб ми любили молитву, щоб ми любили Дом Божий, щоб ми любили один одного, і щоб ми терпіли один одного, і щоб Бог благословив всіх нас.
І на цьому у мене все. О двадцятій дивіться подробиці тижня. Я вам бажаю гарних вихідних і будьте здорові.